Чоловік був, ви знаєте, голова і є по Ви закрийте двері, то вам буде тепліше. І по сьогоднішній день це є чоловік голова хати. Так чоловік мусив забезпечити жінку їдою, житлом. А жінка вже всю господарство хатне сама робила. Окрім того, що виховувала 11-15 діток, мала все зуміти і зварити, і зшити.
Oh my God. Тут одного не хочеш.
Покажу вам таку сокирку. Це колишній топірець, де чоловік ішов у бутин. Це була самооборона. Десь трошки у бутин це йшов на таку роботу, де ліс рубали. Міг отак спертися, міг собі галузку проробити дорогу і від такого звіря міг захиститися. Це колишній Сталєнка, теперішній топірець. Але теперішній топірець вже отакий. Вироблений вже більш сучасний, вже не такий, як це.
Угу. Легше. Я купила, да.
Це Сталєнка, а це топірець.